Всі Д Т П на залізничних переїздах трапляються з вини водіїв. дванадцяте жовтня дві тисячі десятого року. Аварія під містом Марганець шокувала все суспільство. Водій автобуса проігнорував червоний сигнал світлофора і виїхав на залізничну колію. Загинуло сорок п'ять чоловік. Що ж, власне, трапилося на переїзді під Марганцем? Відновимо події. восьма п'ятдесят вісім. Рейсовий автобус зупинився біля червоного заборонного сигнала світлофора та працюючою звуковою сигналізацією залізничного переїзду перед стоп-лінією. Переїзд обладнано автоматичною світлофорною та звуковою сигналізацією. З боку Нікополя рухався електровоз зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів на годину, машиніст якого бачив автобус, що зупинився перед переїздом. Приблизно за сто метрів до переїзду, помітивши, що автобус почав рух на переїзд, машиніст застосував екстрене гальмування із подаванням піску під колісні пари електровозу для зменшення гальмівного шляху. Але уникнути зіткнення електровозу з автобусом не вдалося. Довідка. Вага електровоза складає сто вісімдесят тонн. сто метрів він проїжджає за п'ять секунд. Розрахунковий гальмівний шлях електровоза складає шістсот тридцять метрів. Тож в той роковий день всього п'ять секунд і сто метрів відділяли локомотив і автобус. Життя і трагедію. Залізничники звертаються до всіх водіїв. Переїзд не має стати останньою зупинкою в житті.